Хвилин про вплив стресу на центральну нервову систему. Так, привіт, я Анастасія, мені 16 років, і я студентка Харківського національного медичного університету. Перший курс, перший факультет. Я обрала цю тему, бо працюю аніматором і щодня бачу, як емоції впливають на людей, як радість чи сміх можуть все змінити. І цікаво розуміти, що саме відбувається у нас в голові у цей момент, коли ми на межі. І як навчитися залишатися спокійною у цьому всьому хаосі. Сьогодні про це і поговоримо. Поїхали! Так, ми часто кажемо «я в стресі». Але чи замислювалися ви, що саме відбувається у цей момент у нашому мозку? Стрес – це не просто емоція, це реакція виживання, яку людський організм відточував мільйони років. Колись вона допомагала рятуватися від хижака, а сьогодні від дедлайнів, іспитів і тривог. І хоча наші обставини змінилися дещо, тіло реагує так само. Серце б'ється швидше, дихання частіше, а мозок переходить у режим «борись або тікай». І ось тут постає цікаве питання. Якщо вже втекти не можна, як навчитися керувати цим всім станом? Так, і питання до вас. Чи відчуваєте ви, що ваш мозок працює якось то інакше, коли ви нервуєтесь? Пишіть ваші варіанти відповіді в чатик там, так, ні. Так, бачу. Так. Ага, ні, є. Супер. Так, ну, супер. Тоді поїхали далі. Так, і як же реагує центральна нервова система? Коли ми потрапляємо у стресову ситуацію, першою реагує центральна система контролю стресу. Гіпоталамус подає сигнал тривоги, гіпофіз виділяє АКТГ, наднирники виділяють адреналін і кортизол. Організм наш каже «бий або тікай». Та кортизол у невеликих кількостях може допомагати запам'ятовувати важливі події, що може бути достатньо корисним для навчання. Проте цей стан повинен швидко закінчитись. Якщо ж організм застряє в цьому стані, починається перевантаження центральної нервової системи. І як ви бачите, ось тут є маленький цікавий факт. Факт – це те, що під час стресу центральна нервова система активує режим мобілізації. Нервові імпульси проводять швидше, і мозок працює більш зосереджено. Але це тільки під час короткочасного стресу. Та що саме відбувається під час короткочасного стресу? У короткостроковій перспективі стрес може бути навіть корисним. Так. Він активує мозок, підвищує уважність, покращує реакцію. У цей момент мигдалоподібне тіло подає сигнал небезпеки, і мозок вмикає додаткові ресурси.
Це запускає виділення адреналіну та норадреналіну, які пришвидшують серцебиття, покращують кровопостачання у м'язи і підвищують концентрацію глюкози в крові. Такий мобілізований стан допомагає краще вирішити складні завдання, швидко орієнтуватися в ситуації та приймати рішення. Після завершення цього стану рівень гормону поступово знижується, і тіло повертається до нормального ритму, не завдаючи шкоду здоров'ю. Але це якщо тільки брати короткочасний стрес. Та цікавий факт: короткочасний стрес посилює взаємодію між нейронами, завдяки чому покращується швидкість реакції та увага. Так, питання. Чому адреналін діє швидко, а кортизол повільніше? Ви можете піднімати свої ручки, вмикати мікрофон та відповідати, або ж написати свій варіант в чаті. Буде цікаво послухати. Так, Софія.
Ну, на мою думку, здається, що адреналін діє швидше, тому що цей гормон виробляється нашими наднирниками. Цей гормон призначений для того, щоб, як ви і казали, у нас виробляється такий, ну, як ефект, якщо можна так назвати, бий або біжи.
Мгм.
І саме для цього він вирабатується, щоб, ну, завчасно, так сказати, прийняти определенне рішення.
Так, супер. Дякую за вашу відповідь. Правильно, дякую. Можливо, ще є варіанти? Ага, бачу в чаті. Так. Сигнал стопу. Так, дякую за відповідь. Дякую, так, супер. Тоді поїхали далі. Так, адреналін і кортизол – це дві сторони однієї медалі. Адреналін, він миттєвий, вибуховий, він дає енергію, як ви і писали, говорили. А проте, якщо стрес затягується і кортизол... Так, це трішки не то, вибачаюсь. Так, порушається... Добре, кортизол, він повільний, але діє довше. Якщо його рівень довго залишається високим, він руйнує нейрони. І довготривала дія кортизолу також впливає на імунітет. Він стає слабкішим, організм повільніше відновлюється. Завдяки цьому ми відчуваємо виснаження. Саме тому здорові цикли відпочинку, сон і фізична активність допомагають нейтралізувати стрес. І це дуже важливо для нашого стану. Та вчені довели, що у студентів під час сесії рівень кортизолу підвищується в 2-3 рази, уявляєте? Але після відпочинку мозок поступово повертається до норми. Тому сильно не хвилюйтеся перед сесією. Так, поїхали далі.
І що ж саме стрес робить із мозком? Гіпокамп починає страждати першим. Високий рівень кортизолу блокує утворення нових нейронів і пошкоджує старі. Об'єм гіпокампа зменшується, пам'ять погіршується та знижується здатність до навчання. Людина стає забудькуватою, розсіяною, їй важко сконцентруватися. А мигдалоподібне тіло, навпаки, воно стає занадто активним. Воно постійно перебуває в стані паніки. Ми відчуваємо тривогу, дратівливість, агресію, і навіть коли загрози немає. Людина починає жити просто у страху, так би мовити. Так, і цікавий факт. Постійний стрес може буквально переписати структуру мозку. Нейрони втрачають зв'язки, і мозок починає працювати в режимі виживання. Так. І що саме стрес робить із мозком? Префронтальна кора – це наш центр логіки і рішень. Він просто вимикається. І все. Інакше кажучи, під дією стресу мозок працює ніби навпаки. Емоції керують розумом, а не навпаки. Та у стані стресу кровотік у цій ділянці зменшується, і тому людині складно мислити чітко. Вона діє більш імпульсивно, приймає часто неправильне рішення, на жаль. Через це мозок фокусується лише на простих реакціях. Як швидко відповісти, як захиститися, як уникнути загрози. Усе, що потребує спокою та аналізу, чи довгого обміркування, стає набагато складнішим. Та людина перестає бачити ситуацію об'єктивно. Думки стрибають, увага зривається, а будь-яка дрібниця здається набагато серйознішою, ніж є насправді. Та мозок ніби звужує поле зору та дозволяє помічати тільки те, що пов'язане із стресом. Так, та цікавий факт, що у відповідь на стрес центральна нервова система підсилює роботу симпатичного відділу, тому зростає пильність, активність і готовність до дії під час короткочасного стресу. Так, і питання, чи зменшиться кількість нейронів у гіпокампі при хронічному стресі? Пишіть ваші відповіді в чаті або піднімайте ручку. Так, бачу, так. Так, супер, молодці, все правильно. Молодці, дякую за ваші відповіді. Так, супер. Добре, дякую за відповіді. Поїхали далі. Та симптоми перевантаження центральної нервової системи. Коли нервова система виснажується, тіло починає подавати сигнали. З'являється постійна втома, навіть після сну. Я думаю, всі таке відчували колись. Дрібниці дратують, думки плутаються, а концентрація зникає, все наче в тумані. Часто болить голова, серце б'ється швидше, важко заснути або навпаки хочеться спати постійно. Наш мозок немов каже: я перевтомився, дай мені тиші. Та симптоми можуть наростати повільно, непомітно.
М'язи постійно напружені, тіло ніби перебуває в режимі тривоги, з'являється відчуття внутрішнього неспокою. Та ти ніби не можеш відпустити якусь ситуацію, а імунітет наш, він слабшає. Та частіше виникають простуди, загострюються хронічні проблеми. Людина може ставати більш емоційною. Швидкі перепади настрою, сльозливість, відчуття безпорадності та навіть звичайні завдання починають вимагати набагато більше зусиль. І якщо це перевантаження триває довго, то нервова система починає працювати в режимі виснаження. Важко приймати рішення, наша пам'ять просто провисає. Та з'являється байдужість до того, що раніше приносило задоволення. Так, і як же зменшити вплив стресу на нашу центральну нервову систему? Стрес не можна повністю прибрати, на жаль, <laughs> але його можна навчитися приручати. Почни з найпростішого – це дихання. Я думаю, багато хто знає про тактику дихання 7-8-4, якщо не помиляюсь. І з мого досвіду вона реально дієва. Глибоко повільне вдихання заспокоює нервову систему і повертає контроль. Якщо не помиляюсь, так, 7-8-4. Або ж, скоріш за все, там порядок неправильний, але я думаю, в інтернеті можна буде почитати. Так, про дихання. Це коли ви на 7 секунд вдихаєте. Якщо не помиляюсь, на 8 секунд ви затримуєте дихання, а на 4 секунди видихаєте. Але, можливо, я щось плутаю. Ось, і за рахунок цього ваша система нервова заспокоюється. І так, ось, Софія пропонує, також можна дихання по квадрату. Це наша наступна тема по фізкультурі, до речі, тому ми знаємо, ми готуємо презентацію на цю тему. <laughs> Так, ось, супер. Поїхали далі. Далі це в нас рух. Прогулянка, йога, спорт або ж просто танці під улюблену музику. Вони допомагають вивільнити напруження. І, напевно, найголовніше, що я б хотіла зазначити, це не забувати про сон. Бо, я думаю, з анатомією і зі всіма предметами можна просто про нього забути. Але це дуже важливо про нього не забувати. Ось, це наш головний рестарт для мозку. Обмеж новини і соціальні мережі, якщо вони додають тільки тривоги. Це допоможе швидше заснути. І, звісно, спілкуйся із друзями, родиною або навіть з улюбленими улюбленцями. <laughs> Так, теплі розмови діють краще, ніж будь-які ліки. Так, і цікавий факт, що навіть 20 хвилин прогулянки на природі знижують рівень стресу на 15-20%.
Ось так. І висновок: стрес – це не ворог, це сигнал. Зупинись, мені важко. Короткочасний стрес робить нас сильнішими, але хронічний виснажує тіло і розум. Ми не можемо повністю уникнути стресу, але можемо навчитися керувати ним, а не дозволяти йому керувати нами. Бо найсильніша зброя нашого мозку – це не сила, а гнучкість. Також стрес сильно впливає на центральну нервову систему. Під його дією вимикається префронтальна кора, яка відповідає за логіку, рішення, а емоції починають контролювати нашою поведінкою. Ну, я вважаю, що багато хто відчував таке, коли емоції просто беруть вгору та ви починаєте, не знаю, сильно злитися. О, я бачу по реакціям, що так, багато хто відчував таке. Так. Ну, ось завершимо тим, що короткотривалий стрес може навіть допомагати швидше реагувати на мислення та хронічний стрес виснажує мозок. Ось. І QR-коди команди. Справа ви бачите QR-код мого Instagram. Якщо є якісь то питання, пишіть, з радістю обговоримо його. А зліва ви бачите QR-код команди 15 на 4. Так, як ви вважаєте, чи... Так, секунду, я відкрию чат, не бачу. Є конкретні, які дійсні зв'язків. Я вважаю, що, напевно, конкретної вправи немає. Але якщо взяти фізичну активність, дихальні вправи та просто якісь прогулянки, щоб зменшити стрес і це все, то я вважаю, це допоможе. Дякую за запитання, дякую за увагу кожному, дякую за реакцію. Всіх люблю.